І всім привіт, друзі! З вами знову я. Коротше, сьогодні ми граємо у Minecraft. Як не странно, як це. Несподівано, як, ну, мабуть. Сьогодні я граю на сервері. Як він? LifeBot. І сьогодні ми граємо, коротше, в деякі міні-режими. А, тут, типу, у мене. А, треба забратись як мога вище. Я вам скажу, ця міні-гра не найкраща, в яку я грав. Треба було, мабуть, брати Skywars. Так, треба поїсти. Так, ось 36 дошок у нас є. Так, ліжка. В них теж можна. Так, це довго буду робити. Так, а де лава, питання? А, так треба убрати це. Боже. Так, треба це перекрафтити у дошки. Ну, це, ну, реально, якась гра не для мене. Так що, я вам скажу, алібідерчі. Боже, я хочу зробити алібідерчі. Ой, я втоплюсь.
Я просто хочу в нормальну міні-гру пограти. А, так це вже ПВП зараз буде. Мені треба твої ресурси, вибач. Братан, вибач, мені треба реально твої ресурси, тому що маємо, то маємо. А як його вбити? Є. Так, в принципі, ах ти ж. В нього кожен вдар це крит. Так, чекайте, мені треба відійти похилитись. Так, це ж треба. Ой. Так, треба хилитись. Тепер ламаємо ось тут блок. Так, нам треба верстак. Тепер. Так, це все в дошки. Я дропнув меч. Ні-ні-ні. Зламати, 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 зламати. Так. Меч нам не треба дропати. О, це вже краще. Це вже по-нашому. Що там, хто на мене біг там, намагався вбити. Ай, одне хп. Чого?
Так, злили цього. Не зламати твою кровать? Це моє ліжко. Що ти сюди приперся? Тебе вбити? Давай, я це зроблю. Що вони сюди приперлись всі? Це моя хата. Вам сюди не можна. Не можна. Та ти задовбав. Да стій! Ну боже, що ти мене дубасиш? Знову на моєму ліжку спати захотіла. А їх тут двоє однакових. Так, злили. Я біля кровати. Кроваті. Так, хліб ще сюди треба. Ай! Ось в чому тут прикол. Давайте, ой.
Так, давайте повернемось у лобі. І виберемо вже як. Я знаю, що треба грати у Skywars. Давайте до. О, паркур мій улюблений. І я впав. Я доходив там дуже до великого, як це. Я, коротше, на верхівку цього замку забрався. Блін, я впав. Так, в принципі, це мені знадобиться. А, він мені не залишив нічого. Правильно? Нічого нема, ви розумієте? Я можу крафтити. Слава Богу, так, тепер ми крафтимо мені. Хоча б так. Ну, чекайте, у мене є палки, так? Правильно. Тоді ось так одразу. Давайте і зачаримо його. Так, чекайте, тепер треба блоків побільше. Так що будемо робити по красивому. Точніше, по гарному. Слава Богу, я тоді пригнув.
Дайте вгадаю, він обікрав весь будинок. Тут він не побачив дуже гарне, чим можна скидати. Треба широко мислити. Так, слава Богу, я можу ламати. Давайте ось так ще. О! Навіть не завдав собі шкоди. Так, яєчки сюди давайте. Фух, слава Богу. Це було б неприємно, якщо б я впав. О, так це вже краще. І набагато, набагато. Хе. Два рази кинув, два рази вилупилась куриця. А, так, ми його агримо на себе. Це гарно. Він не знає, що в мене зараз. Що на даний момент у мене залізний меч. Він цього просто не знає. Ну, але може і знає. Так. 20 камня і ось так зробимо. Угу. Ну, броня у мене нормальна, в принципі. А, от ти де. А куди ти біжиш вже? А, ось як ти. У мене нема. Це вже нечесно хотів сказати я, але промовчав.
Так, а це вже гарніше я зробив. Так, це сюди. Це сюди. Так, у нас три людини залишилось. Дві людини. Угу. Я його бачу. Так. Сподіваюсь, він мене не побачить. Навіщо я кинувся? Ага, він мене побачив. Я не скинув його? Серйозно? Так, це треба ось так зробити. Чимось так. Змагання один на один. Перше місце. Сюди. Найкращий хто? Я. Там людина злила. Шість. А, так це я. А, я не його вбив. Ну, друзі, що я можу сказати? Дякую вам за перегляд. Всього найгарнішого вам. Не забувайте підписуватися на канал. І всім пока-пока.